Місяців у дитини почали проявлятися перші симптоми. Хлопчик став сам не свій. Згодом складно було тримати щось у ручках та самостійно сидіти. Батьки одразу забили тривогу та оббивали пороги усіх лікарень. Однак чіткий діагноз почули лише недавно. Столичні медики діагностували СМА. А страшна ця недуга тим, що вона прогресує та знищує м'язи. Відтак, якщо нічого не робити, прогнози невтішні. Малюк згодом може перестати тримати навіть голівку. Єдиний шанс для Арсена – це укол від СМА, який на генному рівні перемагає недугу. Але коштує він шалену суму – два мільйони триста тисяч доларів.
Навіть якщо наша родина продасть все, що має, і візьме максимально великі кредити, ми не зможемо навіть десятої частини зібрати потрібної суми. Тому вся надія на Бога і людей.
Кожна ваша гривня, кожен лайк, репост, кожна ваша молитва, вона є дуже важливою для нас. І ми віримо, надіємося, що разом з вами дамо шанс нашому Арсенчику на повноцінне життя.